Марина та Сергій Дяченки. "Мушачі пригоди". Одна муха заздрила бджолам. Про бджолу всі кажуть: "Дивіться, он летить бджола, яка симпатична". А про муху всі кричать: "Муха, убийте, проженіть, у неї брудні лапи, вона переносить хвороби". І газетою лясь, лясь. Кривдно було мусі, бо лапи вона мила, і передні, і задні, тільки середні іноді забувала помити. От пішла вона до художника та й каже: "Намалюй мені на черевці коричневі й жовті смуги, і я буду як бджола". Художник і намалював. Полетіла муха в кімнату, а там усі говорять: "Бджілка, не чіпайте її, вона збирає мед". А мусі тільки того й треба: на варення, на повидло, ніхто її бити не сміє, а тільки увічливенько проганяють: "Киш, бджілко, киш, лети на квіточки". Наїлася муха й полетіла погрітися на сонечку. А отут саме бджолиний начальник летить. Побачив муха бджолу на сонечку і нумо лаяти: "Чому не на роботі? Чому мед не збираєш? Ану швидко у вулик, а то буде тобі непереливки". Злякалася муха й кинулася збирати мед. Аж до самого вечора літала на луг і назад, носила у вулик пилок. А ввечері тихенько залізла в калюжу роси і змила фарбу. І знову стала чорна, як була. Набридло мусі бути бджолою. Дуже це втомливо.